Привітання шлю тобі. Побажаю вам, собі ігор гарних та цікавих, вражень гарних та яскравих. Посміхайтесь, веселіться і завжди чомусь учіться. Ну що, малята, ви готові сьогодні зі мною пограти? Тож слухайте уважно. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Погляньте, у мене на столі з'явився кошик. Що ж там? Ой, це яєчко непросте. Це яєчко чарівне. Здається, тут хтось є. Вам цікаво? Хтось пищить тут. Ой, хто це? Курча яке? Маленьке, жовтеньке. Малюк, а ти знаєш, що вміє робити курча? Так, ходити, бігати, стрибати, літати, дзьобати зерно, клювати травичку. А чи знаєш ти, як звати маму курча? Молодець! Курка, курочка. А як мама курка кличе до себе курчат? Так. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко-ко. А як їй відповідають курчата? Молодець, малюк. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі. Ой, у кошику ще хтось заховався. Глянемо.
Цікаво, хто ж ще тут заховався? Малята, хто це? Собака яка? Руда, велика, красива, добра або зла. А чи знаєш ти, як лає собака? Так, гав, гав. А як називають дитинчат собаки? Правильно, цуценята. Що роблять цуценята? Так, одне лежить і спить, а інше стоїть і дивиться. Граючись з дитиною в такі ігри, ви вчите її давати відповіді на запитання, збагачуєте словник прикметниками та іменниками, які означають назви тварин та їх дитинчат, вчите звуконаслідувати тварин, вводите узагальнююче слово, наприклад, тварини. Це відео як приклад, як можна задавати запитання, як збагачувати словник дитини. Якщо це дитина раннього віку, то доцільніше використовувати іграшки, а згодом можна користуватися картками, на яких зображені ті чи інші предмети, сюжетними картинками, книжечками. Іграшки потрібно підбирати, які відповідають реальним ознакам. Наприклад, якщо це кролик, то він білий, сірий або чорний, але не рожевий. Якщо ваша дитина вже знає та називає тварин, можна запитати, як козу, барана, собаку можна назвати одним словом – тварини. Продовжуючи знайомити дитину з тваринами, пропоную вам підбирати іграшки за певними ознаками. І згодом ваш малюк почне класифікувати їх, наприклад, свійські тварини або дикі тварини. Граючись з дитиною, враховуйте її індивідуальні та вікові можливості. З вами була я, пані логопед Оксана. На все добре!